А зараз на каналі 1 Плюс 1 з успіхом стартував серіал «Хозяйка», де ви граєте головну роль. Отличний костюм, я його в Мілані брала. Аліна, за що ти з ним так? Він хороший хазяїн був. Мало він для тебе зробив. Ти не розумієш? Тепер я хазяйка. Ту героїню, яку ви граєте, це така стерва. Ну, справжня. Інакше не скажеш. Можливо, ваші знайомі, колеги в театрі кажуть, що не знали, що ви можете бути такою. Говорять, я говорю, ну звісно, якщо мене довго не кормить, я буду така. На вот. знімальному майданчику каналу 1+, плюс вас довелося не годувати, аби ось цю стерву з вас витягнути. Ні, ну розумієте, ведь в кожному чоловіці є якісь хороші і погані качества. Я вже достатньо взросла дівчина і прожила, ну скажімо так, определенний. Період времени, звісно же, во мні є жорсткість, твердості, і були какие-то жизненные обстоятельства, які мой характер. Вас з вашим колишнім чоловіком Дмитром Лолінковим, відомим актором за серіалом Леся і Рома, Ромчик, як тобі не соромно? А що таке двоє синів Старший вже зовсім дорослий, у 26 років. Син молодший, коли дивиться серіал. Він не лякається, що мама може бути ось такою. Можливо, ви і вдома буваєте такою зі своїм десятирічним сином, коли він не вчить уроки і не робить домашнє завдання? Бувають такі моменти але дуже рідко, Коли він які якісь фрівольні сцени...

і я предпочитаю, чтобы моя личная жизнь оставалась за небольшими такими, маленькими дверцями. Ми не далеко Він з вашої, з нет, нет. Он занимается другим ділом, серьезно. Вот. Я, я счастлива.